Борис Грінченко. До праці. Праця єдина з недолі нас вирве. Нумо до праці, брати, годі лякатись, за діло святеє сміло ми будемо йти. Праця єдина нам шлях уторує, довгий той шлях і важкий, що аж до щастя і долі прямує. Нумо до праці, мерщій! Праця не згине між людьми даремне. Сонце засвітить колись, дякою нас тоді люди згадають, нум же, до праці берись. Хоч у недолі й нещасті звікуєм, долю онукам дамо. Ми на роботу на світ народились, ми для борні живемо. Сміливо ж, браття, до праці ставайте. Час наступає, ходім! Дяка і шана робітникам щирим, сором недбалим усім. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.